Як подолати корупцію навіть в тоталітарних державах на кшталт Радянського Союзу або сьогоднішнього Китаю це не вдалося, незважаючи на смертне покарання. Досвід показує, що жага незаконного збагачення виявляється сильнішою за інстинкт самозбереження. Тим цікавіша пропозиція народного депутата Олександра Федієнка – сплачувати ринкову зарплату працівникам Т Ц К, щоб вони не шукали додаткових доходів. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді така ініціатива зможе здолати корупцію, принаймні в Т Ц К. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Питання підняти розміри заробітної плати працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до рівня виплат в органах на кшталт прокуратури, НАБУ і САП – це необхідність, стверджує народний депутат Олександр Федієнко, що входить до складу Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Як пише видання «Телеграф», з одного боку, як запобіжник проти можливих проявів корупції, з іншого, як визнання важливості мобілізаційної роботи. А за словами нардепа, перед тим, як порушувати це непросте питання, перед Міністерством оборони він відвідував центри комплектування та знайомився з їхньою роботою, як то кажуть, зсередини. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому в органах Д Б Р, НАБУ, прокуратури зарплата в разів десять вища, ніж у працівника центру. Хоча ця діяльність теж має високий рівень корупційних ризиків. Я вважаю, якщо ми цю ситуацію не покращимо, спокуса корупції все одно буде присутня в центрах комплектування. Адже не може такого бути, щоб в антикорупційних органах і органах прокуратури зарплата становила сто, двісті, триста тисяч гривень, а в центрах комплектування двадцять, народний депутат Олександр Федієнко. Він наголошує, що особливо важко тим працівникам центрів, яких перевели до Т Ц К після поранення на передовій. Там він був героєм, а тут він став ізгоєм, наголошує нардеп. Проте наше суспільство не розділяє героїв та ізгоїв. Втім, якщо застосовувати таку високу матеріальну мотивацію, має бути і відповідальність за перевищення повноважень та інших порушень з боку представників Т Ц К та С П, які зазвичай викликають резонанс в медіа та суспільстві. Якщо будь-яка людина у формі застосовує фізичну силу до громадян України, позбавляючи їх таким чином волі, це має каратися відповідно до кримінального законодавства, впевнений експерт. За його словами, коли він отримує офіційні звертання за фактами так званої бусифікації, він одразу починає працювати із поліцією, прокуратурою, представниками Т Ц К тощо, щоб якомога ретельніше розібратися в ситуації. І закликає усіх глядачів нашого каналу, якщо вони зіткнулися зі свавіллям з боку працівників Т Ц К, звертатися безпосередньо до Олександра Федієнка. Втім, наголошує нардеп, серед звернень, з якими він працював, факти насильства з боку ТЦКшників підтверджуються лише у п'ятдесят відсотків випадків. Чому так відбувається? Люди пишуть в соціальних мережах на емоціях, відповідає Федієнко. В той час центр комплектування просто виконує свою роботу. Він нагадує, що мобілізація не обов'язково дорівнює службі у штурмових підрозділах на передовій, адже у Зе Ес У у великій кількості потрібні зв'язківці, електрики, діловоди, бухгалтери, економісти, юристи тощо. Тобто усі побутові професії, завдяки яким функціонує будь-яке підприємство в Україні. Щоправда, в Міноборони зазначили, що для підняття до гідного рівня заробітних плат співробітникам Т Ц К необхідно додатково відшукати в бюджеті понад сто сімдесят чотири мільярдів гривень. А сьогодні для впровадження цієї ініціативи просто немає ресурсів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Темпи мобілізації в Україні набирають обертів. Відтепер влада не тільки прискорить друк повісток, а також процес їх розсилки військовозобов'язаним та резервістам. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, яким чином громадяни України тепер будуть отримувати повістки, що зміниться в процедурі їх друку і яке покарання світить за ухилення від повістки поштою. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив друк повісток, сформованих через єдиний державний реєстр призовників, не тільки Київському міському Т Ц К та обласним територіальним центрам комплектування, а також державним підприємствам поліграфічної галузі, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки країни. Як нагадує судово-юридична газета, раніше повістки могли друкуватися лише через Міноборони та державні поліграфічні підприємства. Тепер організація друку повісток може здійснюватися за допомогою систем електронної взаємодії державних підприємств. Це рішення має прискорити автоматизацію процесів та посилити логістичну ефективність у рамках мобілізаційної кампанії. За словами народного депутата Олександра Федієнка, важливою зміною стало закріплення статусу Укрпошти як офіційного оператора для вручення повісток. Окрім неї, ці функції може виконувати також інший призначений поштовий оператор. За умови наявності договорів з Т Ц К або Міністерством оборони пошта зможе надсилати повістки рекомендованими листами. Нагадаємо, що рекомендований лист – це вид поштового відправлення, яке передається отримувачу виключно під особистий підпис. Відправнику ж надається підтвердження про відправлення та вручення.
Як зазначив Федієнко, раніше така передача повісток поштою вважалася лише допоміжною. Адвокати часто доводили в судах, що особа не отримала листа, що дозволяло уникнути відповідальності. Тепер вручення рекомендованим листом офіційно визнається належним способом доставки. Тобто запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки та не дозволяє уникнути вручення повістки через пошту. Нардеп також пояснив, що централізовано сформувати та розіслати повістки зможе, наприклад, Міністерство оборони або держпідприємство, якщо воно має доступ до реєстру та договір з поштовим оператором. У свою чергу, як заявив адвокат Дмитро Бузанов в коментарі виданню «Телеграф», на пересічного громадянина ця постанова жодним чином не впливає. Експерт стверджує, що порядок надсилання поштової кореспонденції врегульований правилами надання поштових послуг, які також затверджені Кабінетом міністрів. І до цього порядку жодних змін не вносили. Вносилися зміни у постанову лише щодо порядку організації друку. Наприклад, Київському Т Ц К потрібно надіслати певній кількості людей певну кількість повісток. Вони звертаються до Міноборони. Поки це узгоджується, поки це підписується, це довга процедура. А з цією постановою це вже буде робитися на місцях. Адвокат Дмитро Бузанов. Відмова від повістки або ігнорування її вручення тепер може мати чітко визначені юридичні наслідки. В умовах нових правил автоматизації розсилки повісток, зокрема через пошту, спроби уникнути їх отримання більше не дають правових підстав уникнути відповідальності. Тут законодавство передбачає кілька рівнів санкцій. По-перше, за неявку до територіального центру комплектування після отримання повістки передбачено адміністративне покарання, а саме штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. По-друге, у разі систематичного ухилення можливе притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України передбачає покарання за ухилення від призову під час мобілізації, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від двох до п'яти років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Процес так званої бусифікації продовжує розколювати українське суспільство. І схоже на те, що влада нарешті відреагувала на посилення напруги стосовно працівників Т Ц К, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Так днями міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що з першого вересня всі працівники Т Ц К будуть зобов'язані носити та використовувати бодікамери під час перевірки документів та вручення повісток. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, чи вплине таке нововведення на перебіг мобілізації. Докладніше в сюжеті Телеграфу.
Необхідність відеоцифровізації працівників Т Ц К Денис Шмигаль пояснив забезпеченням, цитуємо, законності діяльності груп оповіщень Т Ц К і захистом прав обох сторін. Тобто це має нібито стримувати працівників Т Ц К в моментах, де вони можуть перевищити свої повноваження. Тому що запис на відеокамері може бути дуже гарним доказом в рамках кримінальної справи. З іншого боку, бодікамера стане на захист самих працівників Т Ц К, які інколи стають жертвами нападів. Насправді, право користуватися бодікамерами вже прописано в діючому законодавстві. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації. Стаття двадцять друга Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як саме це потрібно робити, пояснює окремий наказ Міноборони п'ятсот тридцять два, де, наприклад, наголошується на тому, що зйомка повинна відбуватися на спеціальний портативний відеореєстратор, а не особистий мобільний телефон. Тобто в законах вже все прописано. Втім, як пояснюють експерти видання «Телеграф», працівники Т Ц К, звісно, можуть користуватися бодікамерами, але не зобов'язані цього робити. Жодної відповідальності за те, що камера не буде працювати, немає. І хоча міністр оборони каже саме про зобов'язання працівників Т Ц К використовувати бодікамери і навіть дисциплінарну відповідальність у разі порушення цього правила, як саме буде реалізований цей механізм зобов'язання, поки невідомо. А якщо немає зобов'язання, то немає і необхідності відеоцифровізувати працівників Т Ц К. По факту бодікамери працівникам Т Ц К не видали. Для початку на це треба виділити значні кошти. За словами Шмигаля, зараз забезпеченість бодікамерами складає лише вісімдесят п'ять відсотків. Також є ще один важливий нюанс. За словами практикуючих юристів, працівники Т Ц К, яким закон і дає опцію носити бодікамери, здебільшого і не вчиняють ніяких протиправних дій, які можна спостерігати на численних відео в мережі. Міністр оборони не до кінця розуміє, хто насправді з'являється на цих відео. Як показує досвід розслідування кримінальних проваджень, це не є співробітники Т Ц К, це військові роти охорони Т Ц К в переважній більшості випадків. Існує ще один нюанс. Бодікамера буде фіксувати факт вручення повістки, який дуже часто оскаржується в судах. Однак дані з відеореєстратора не є залізобетонним аргументом, наголошують юристи.
Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що відео з бодікамер працівника Т Ц К чи навіть поліцейського виключно додаткова доказова база, і це не є основним доказом. І відсутність такої фіксації не може бути підставою для того, щоб закрили провадження за неявкою по повістці. Тож який практичний сенс у тому, щоб зобов'язати працівників Т Ц К носити та використовувати бодікамери? На думку експертів, задля того, щоб зняти певну напругу в суспільстві стосовно працівників Т Ц К, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Це досить невеликий, але важливий крок у бік відновлення довіри до влади. Мене звати Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.